Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Бажаю здоров'я. Шановні воїни, ну, передусім хочу вам подякувати за захист нашої держави. Знаю ваші кроки. Головком неодноразово доповідав мені деталі. Сам бачив ваших побратимів. Я хочу вам подякувати за вашу стійкість. Ви дійсно, дійсно приклад для Збройних сил України, для всіх воїнів наших сил оборони. Вдячний вам за вашу сміливість. Хочу подякувати вашим сім'ям за те, що підтримують вас. І від кожного українця, кожної українки вдячний вам за збереження України, нашої незалежності. Хотів а, разом а, з вами поговорити і привітати вас а, особисто. Нагородити, подякувати і потиснути руку. Я бажаю вам всім здоров'я, стійкості. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну. Слава Україні! І зараз хотів би, щоб ми вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих ваших побратимів. Прошу. Дякую. Так, дякую вам.
Дякуємо.
Дякую навзаєм. Дякую.